Привіт всім, хто не механік, але життя заставляє лазити під машиною. Ще недавно у Франції була проблема з генератором. Перестав давати зарядку, і я був змушений його ремонтувати, тобто купляти новий і міняти прямо в дорозі. А сьогодні у нас компресор. Компресор кондиціонера. І що у нас є? У нас заклинив шків. Прям тупо наглухо заклинив. Обірвало ремінь. Були страшенні писки і шум на парковці. Люди перелякалися, але це нічого. Так, що у нас є? У нас є шків, який заклинив. Потрібно зняти оцей, відкрутити точніше, болтик на 10. Для цього потрібно затиснути таким ключом. Ну, у мене такий є ключ, і я так роблю. Не знаю, як взагалі правильно робити, тому що я не механік. Роблю по своїй інтуїції все. Затиснув і будемо відкручувати оцей гвинт. Головка на 10, маленький вороточок, і воно повинно піти. Ну, однією рукою важко це робити, але приходиться. Ну, він пішов. Не дуже сильно він стояв. Я вже деякий час проїхав, ну, тобто зараз зима і кондиціонера не потрібно було теж, тож додому я доїхав так. Потрібно зняти, я не знаю, як це називається, демпфер, оця штука, яка притискає, коли включаєш в салоні кнопку, і воно притискає, починає крутити компресор. Так. Цей демпфер знімаємо і потім потрібно зняти шків. Щоб не знімати весь компресор, не вести в ремонт його десь там, або не давати на офіційну, бо тому що там такі в майстерні гроші запіють, що можна буде плакати. І що потрібно? Я вже подивився, можна купити шків з новим підшипником, з цим демпфером. Коштує 50-60 євро, десь на діапазон такий. 55, там, до 60, 60 з чимось, по-моєму, є. Компресор Магле, він взагалі коштує десь 200 євро. Це вже з податками. А якщо Новий, повністю новий в зборі, це відкручуєш. Ну, прийдеться тоді, якщо його новий ставити, прийдеться фріон, а фріон теж 100 з чимось євро. Тут нова марка фріону, Fiat Ducato 19-го року. І тут, по-моєму, вже нова марка фріону йде. І він коштує не 60, як до старих автомобілів, а вже коштує 100 з чимось. Ну, в принципі, такі ціни тут. Тож відкручуємо. Думаю, що малою кров'ю все обійдеться, тому що зняти цей шків, я думаю, мені вдасться. І замовити новий 60 євро, і все буде працювати. Коротше. Тож, давай буду крутити і буду показувати, як воно йде. В принципі, йде. Викруткою беру і підважую. Так як ця штука мені, демпфер цей не потрібно мені, так я його погнув вже. Але він йде. Якщо це йде, потім залишається зняти шків з підшипником. Ну, це буде важче набагато. Але потрібно зараз шукати, де зйомник. Поїхати купити, напевно, або він є в мене, не знаю точно. Зараз буду шукати. 10 хвилин таких чудесних рухів викруткою, і вже він майже-майже вийшов. Ну, йде важко. В принципі, вийшов. Коротше. Отак. Ця штукенція на шліцах. Коротше, така штука. Так, є. І вона вийшла. Це дуже добре. А ця дура, коротше, не крутиться, заклинила. І зараз ми буду впиратися тут, зачіпати за бортики шківа і надіюсь, він піде. Так, тут є ще фіксатор. Знімаю цей фіксатор, коротше, і я вже знайшов зйомник. Зараз я його присобачу і буду крутити. Подивимося, як він піде. Так, встановив зйомник, почав крутити, але не тут то було. Зараз візьму молоток і підстукаємо трохи. Побачимо, що з цього вийде.
Так, спрацювало. Коротше, я дав натяжку в цей раз вже. І от він вийшов майже. Ну, виходить. Дав натяжку і підстукав трохи молотком. От зараз дам, можна дати натяжечку ще чуть-чуть. Він зараз має зійти. От, він зійшов. Так, треба зняти цю. Як воно знімається? Так, зараз знімаємо провід і витягаємо шків. Я думаю, що буде важче, але нормально. Так, все, зняв. Така штука ця на шліцах. І от сам підшипник. Але він, в принципі, він крутиться. Але чогось там заклинув. Хрен його знає, чому так. Але йому торба, бо він шумів. Я ж перед тим було звук, коли заводив автомобіль. І зразу на холодну він, ну, коротше, був чути звук, що він вже повинен десь заклинити, але.